Перший місяць нового чемпіонату позаду. Для Олександрії він виявився насиченим і водночас непростим. Команда пройшла стартові випробування сезону, продемонструвала характер та продовжує рухатися вперед. Невелика пауза, пов'язана з розіграшем Кубка України, стала важливим етапом у підготовці. Цей час футболісти використали для відновлення фізичних сил, роботи над тактикою та вдосконалення командних дій. Також стало відомо ім'я суперника Олександрії в 1/16 фіналу Кубка України. Ним буде київське «Динамо».
Кирило Олександровичу, як для команди пройшла пауза, пов'язана із Кубком України? Чи вдалося використати цей час на відновлення або для кращої підготовки до наступних матчів?
Вдалося так, дуже гарно провели цей час і вважаю, що він був дуже корисним для нас, і наша команда потребувала цього часу, перш за все, для того, щоб збалансувати в команді наші фізичні кондиції.
Як команда відчуває себе перед грою з Шахтарем?
Команда наразі відчуває себе набагато краще, ніж відчувала 2 тижні тому, тому що ті результати, які були, не додавали нам впевненості, але ми вважаємо, що ми дуже корисно провели цей час, і це додає нам впевненості перед грою з Шахтарем.
Завершальним викликом серпня стане матч із донецьким «Шахтарем». Вже 29 серпня ввечері команда вирушить до Львова, а 30-го проведе там передматчеве тренування. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. З вами було FCO TV.